Неможливо передати те, що я відчуваю. Такий аромат, ніби знаходишся в раю. Такий цвіт, такий аромат, така палітра кольорів. Неймовірно. Неймовірно. Цвіте акація. Що краще за неї цвіте? Я не знаю. Якщо взяти в комплексі аромат, прекрасно. Цікаво, на небі літає яструб, а ниже багато цих стрижів, чи як їх. Цікаво, що яструб ловить. Отакий рай. Не знаю, як це передати, чи багато цей рай бачили і знають. Ну йдеш, ну я вам скажу, ну я не знаю. В такому ароматі ніби в ванні купаєшся з ароматом. Та які ванні? Акація. Колись ми в дитинстві її навіть їли. Я жив на Поліссі і на Поліссі. Ну, звісно, наші вряд ли чи це поляки привезли ці акації. А може, і наші. І ми навіть їли ці акації. І з дитинства мене поганяли нарвати листя акації, бо його дуже любили кролі. Ох, чудеса. А там далі, бачите, величезний кущ шипшини. Теж аромат неймовірний.